Так, всім доброго дня, друзі. Це відео, цей відеоурок я хочу присвятити тому, як наказати поліцейського за те, що він до вас приміняв неправомірні дії, виписував незаконні постанови, або в даному случаї, ну, це постанова про штраф е, П Д Д, правила дорожнього руху. От, і обычно, як ці поліцейські розсуждають, я написав, а далі хоч трава не рости. Мене це не касається. Тому що він діє від імені ГУНП. От, його це ГУНП зобов'язує це робити, а відповідальність несе ГУНП. Ну от як зробити, щоб відповідальність ніс саме поліцейський? От це не для того, щоб помститись там чи наказати якось його. Це для того, щоб е, в подальшому, якщо це не робити, то поліцейський понімає, любий, понімає, що він може безнаказанно робити усе, йому все це сходить з рук. От, і в подальшому настане той час, коли вони будуть уже зупиняти не тим леденцом, що вони зупиняють, а будуть е, зупиняти або вистрілами вгору, або вистрілами по колесам. Ну, дойде й до того, понимаєте, якщо їх не обмежувати, не зупинять, їхні дії не обмежувати рамками законодавства. Він, як посадова особа, обмежений тільки тим, що йому дозволено. А громадянин України, людина обмежена тільки тим, що прямо заборонено. Розумієте різницю? Що от ви можете робити все те, що не заборонено законодавством или другими там актами. А він тільки має право робити в межах те, що йому дозволе, дозволяє Конституція, закони України. Ну, скажу вам далі про те, що. Е, ну як, оце тут вийшло як? Вони там зупинили мигалками мене, ця історія. От, переслідували, там гналися із самого центру. Ну, я не думав, що то мене, ну що ж я не порушую нічого. Вже, вже почти виїхав з посілка, так і Кегичівка є е, Харківської області. І та бачу, більш нікого немає, я ж зупинився. Зупинився на узбіччі, ти до мене претензії якісь. Кажу, покажіть же докази, вони не показують. В общем, внаглу мені ж виписують.
е, нагло виписують мені цю ж постанову. Е, і пишуть, що я не надав документи, хоча я їм не відмовлявся надавати документи. От, тільки треба, що законна вимога, повинна бути законна вимога для того, щоб я пред'явив їм документи. В общем, вони, вернее, визвав я групу СОГ, вони зібрали всей свій відділок, який оказався потім е, ліквідований, закритий. От. І там кожен представлявся великим начальником, той следователем, та те, ну, проверка документів показала, що вони там ніхто. Ну, в общем, е, дальше суд присудив мені, е, що відміну цієї постанови. От, за, зверніть увагу, що є така стаття двісті вісімдесят восьма, яка звільняє від відповідальності е, цих, е, не від відповідальності, а від судового збору. От я прошу пробачення, бо вже почав той. І, коротше говоря, судовий збір не треба платити при заяві до, до цих же ж органів, до судових органів. І от це, ця ж їх, це моя заява вже до їхнього ГУ Н П в Харківській області. От, яка буде е, підтверджена вже рішенням суду. От, рішенням суду, який вступив уже в законну силу. І тут я вже прошу притягнути усіх учасників. Ну, давайте я вам так по страницях трошки зараз уменьшу, щоб страниця влазила. Чи може в більшу, може хто хоче почитати. Е, от, заява до притягнення до відповідальності співробітників ГУ Н П, які зловживають своїм службовим становищем. І тут я всіх перечисляю. Їх треба завжди виписувати. От, е, желательно на листочок, щоб ви вже розуміли, на кого ви будете тоді скаржитись. І вимагати від них, щоб вони виконували вимоги законодавства і діяли в межах дозволеного. Тому що зараз вже є накази внутрішні, щоб застосовувати до людей е, засоби, е, то есть, е, зброю, е, тоді балончики оці, дубінки. Понімаєте чи ні? До чого воно йде? От. А тут треба в межах дозволеного вимагати. Ну, якщо вже й примінять будуть, то тільки ж тоді, коли воно вже їм дозволяє закон. А не так, що там, допустимо, ось поставили знак там якийсь, кирпичі, отак дві палки положили, е, два дрючки, і кажуть, це вже все, оце в нас блокпост, Намалювали знак стоп, проїзд заборонено, і отут будете, якщо хто не зупиниться, будемо розстрілювати нахер. Ну до того ж дойде, понімаєте, якщо не будете ви требувати свої права. І оце ж одне ще хочу зазначити, що наличие цих прав, що у вас є в Конституції, це ще не означає, що їх треба, він зобов'язаний, цей поліцейський, виконувати. Він тільки на вимогу зобов'язаний виконувати ваші права. Якщо ви не заявляєте вимогу, ось де ці всі докази, посилання по цій справі на YouTube канал, на мій. От я там от виложив. Ось моя електронна почта. І далі ще рішення суда. Ось прикладуємо туди, що рішення суда, воно вступило давно вже в законну силу. От, давайте так. Хто хоче почитати, почитайте. Ну, тут нічого такого інтересного, тому що пишуть такими термінами, що, що не дай Бог, нічого не розбереш. От. І прилажуйте це рішення суда. Ну, я через електронну почту відсилав. Підписав все це електронним підписом і відправив. І до побачення. Тепер прийде цим поліцейським, які тут були, тут і слідуватель записаний, всі, хто участвував. Ну, хоча не, не всі, там їх було більше, але тих я е, не, ну, не зміг, як би сказати, зробити так, щоб вони представилися. Тому що, ну як вам сказати, дуже їх багато. Всі наїхали, поприїжджали, весь, ну, всі, кого вони могли видзвонити. Всі поз'їжджалися і всі хотіли щось на мене писати. От я вже ж просив, щоб вони визвали із Красноградського районного відділку. Ну, мені це відмовили. Понаписували там двойні штрафи, тройні штрафи, там, короче, ну, чорті що понаписували. Це все прийшлося обжалувати. Ну, це треба робити. Я вас просто умоляю, робіть. Тому що буде вже безнаказаність, ця дійде до того, що в них появиться чувство вседозволеності і будуть вже безпредельні. Вони зараз безпредельничають, коли немає камери, камера їх дуже лічить. От тільки включаєш камеру, і поліцейський стає вже іншим чоловіком, його хоч до рани прикладай. Ви подивіться, як на камеру вони. Я вас прошу, я вас там благаю, чуть ли не, пред'явіть документи. А без камери, там би було по-іншому. Вони б зараз би до, до, достали би або травмат, або ще лучше автомат і сказали б, а ну давай, руки на капот, ноги на ширині плеч, зараз ми тебе будемо по-другому розказувати. Понимаєте чи ні? Так що включайте всегда камеру, нічого не бійтеся. Е, воєнний стан не забороняє цього робити. Тут ви пишете е, свої, е, як би сказати, е, цю подію, докази, докази, це докази, це не ніяке там е, не преступлення, що ви записуєте там відео. От вам це Конституція дозволяє це все робити. І запомніть, що права ваші ніхто крім вас не може витребувати. Тому що якщо ви не требуєте своїх прав, значить що? Значить, ви не людина. Або людина, ну, ви таким не представились, ви представились зразу фізичною особою, вже дієте як фізична особа. Із-за того, що ви там вод- водій транспортного засобу. Или їдете на велосипеді, так що ви вже фізична особа.